Гортензія, гортензія і знову гортензія. На даний момент я, друзі, роблю пересадку волотистої штамбової гортензії сорт Little Limelight. Я не знаю чого, але цю гортензію я вже, напевно, пересаджувала разів 5. Не знаю <laughs> чого, але вона завжди мені чогось не вписується. Викопала, я вже зробила ямку посадкову. Дивіться, гарненько обкопала і з комом перенесла на наступне місце. І повірте, після такої пересадки вона навіть і не прив'яне. На її місце висаджую сорт Bonfire. Це гортензія, яка росте до метра висотою, новенький сорт. Ось тут в мене в ряду має бути всі нові сорти моїх гортензій. Ось тому ось така маніпуляція. Якщо мені треба пересадити гортензію, я не можу терпіти, я це можу робити навіть влітку. Обов'язково при посадці гортензій даю поживний ґрунт. Цього разу я підготувала кислий ґрунт, пісок і той самий звичайний ґрунт, що є в мене, все вимішала і ось такий ґрунт даю при посадці. А волотисті гортензії дуже люблять гарний, рихлий, кислий ґрунт. Якщо ми будемо давати, гортензії наші будуть набагато краще квітувати. Деколи я в чистий садила кислий ґрунт, деколи роблю отак пісок, ґрунт звичайний і кислий ґрунт, тому що в мене кислого ґрунту небагато, а посадити хочеться вже. А пісок був, тому і пісок. Головне, щоб гортензія любить постійно, щоб бути в волозі, але не любить застій води. Тому можна і пісочок дати, і кислий ґрунт. Ось. Все засипаю, бачите, свою штамбову. Добре-добре її зафіксовую, притрамбовую. І наша гортензія, повірте, вона навіть і не прив'яне. З нею буде все гаразд. Після висадки гортензії, друзі, не рекомендую нікому підживлювати ніякими добривами наші гортензії. Ну, це я так роблю. Ви, звичайно, можете робити, як вам подобається. Після висадки ці гортензії я буду проливати укорінювачем протягом місяця. Кожного тижня буду вносити такий укорінювач, як Ferti Root. Ось, щоб допомогти наростити кореневу систему моїх гортензій. Тому що тільки якщо буде в нас здорова, гарна коренева система, тоді будуть гарні великі квіти. Тому проливаю укорінювачем обов'язково. Все, дивіться, посадила, все я вже зробила, як будто так і було. Друзі, в наявності вже в себе маю 33 сорта волотистої гортензії, 57 саджанців. Хочу каталог із гортензії.